На Запоріжжі окупанти все частіше обстрілюють безпілотниками прифронтове Гуляйполе. Про це кажуть місцеві рятувальники. Почалися городи, люди більше бувають на вулиці. Лише за останній тиждень двоє місцевих жителів загинули унаслідок атак. Ще шестеро зазнали поранень.
Та люди продовжують виходити на городи і поля. Кажуть, це єдиний спосіб вижити, запастися на зиму картоплею, зробити консервацію. Олена Каптюх продовжить цю тему.
Рятувальники з гуманітаркою їдуть через центр Гуляйполя, де самі лише руїни. До хат місцевих теж побитих снарядами. Хліб привозять до найвіддаленіших будинків, роздають на швидкоруч, бо тут затримуватися не можна. Вивантажують здобу просто з пожежної машини. Щоб не гаяти час, бабусі складають хліб просто у палісаднику серед тюльпанів. Стабільно важка, так кажуть про обстановку в місті рятувальники.
Появились дрони. Дрони – це дуже страшно, це високоточна, високоточна зброя.
У Гуляйполі живе зо тисячі місцевих. Хтось їде, хтось навпаки повертається. Кажуть, немає на що жити у інших, більш спокійних регіонах. Більш як два роки в Гуляйполі немає води. Технічно привозять рятувальники і заливають ось так, у колодязі. Стільки ж часу немає і світла. Запастися надовго їжею без холодильників у теплу погоду не вийде. Так, наприклад, щоб прогодувати тварин, вигадали такі годівниці з пластикових труб. У них засипають сухий корм просто всередину, аби всі покинуті хазяями чотирилапи могли наїстися. Перед тим, як поїхати, рятувальники завжди питають місцевих, що їм привезти наступного разу. І нерідко чують.
Нам що?
Ну, от для тим, хто тут залишився.
Чистого неба і перемоги.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.